Yeah, good.
So if I can get you to. Thank you. All right, thank you. Give us 1 second. All right, not bad.
Okay, thank you. На заправці така холодина, що капець, як зараз заправляємось, летимо з Вайомінга в Індіану. Нічний груз завтра віддати. Якесь це, походу, масло для трансформатора. Його казали, типу, включити пічку. Я кажу, давайте $50, я його включу. А вони сказали, ми нічого не заплатимо. Ну, типу, за додаткові бабки за пічку. Я сказав, ну я то нічого не буду включати, так і везу. Ну, вроді два, там 39 Фаренгейта має бути. Це 1 градус тепла, щось типу того. Має бути не нижче. Ну, на дворі мінус 2 максимум буде вночі. Я вночі віддаю, думаю, не холодиться. Але мені й не платять, то нащо їй тратити свої гроші, вже заправилося. Та й можемо летіти далі. Виїжджаємо з заправочки, так, все відключено, все покріплено, стопи перевірив. На дворі така холодина, що навіть не хочу ні хвилини більше знаходитися. Взяв собі якраз на лавзі кип'яточку. Якраз з Костко, яка завезли такі прикольні минулого року чи позаминулого. Боже мій, чого воно не їде? Воно бере, стало мені посередині, а то жінка. Ясно все. Я як тут мав поїхати? Поки чай такий спеціальний, типу там насипаєш там собі, ну не насипаєш, а як де як желе, щось типу того. Ти собі береш, накидаєш дві, я вилочки, бо ложки не маю.
З собою. І чайочку, це кип'яточку от якраз маю, якраз від Love's кружечку ще. Так постоїть за 10-20 хвилин, якраз чуть-чуть остине і якраз зразу він буде стане супер. І можна буде його пити. І офігенно зараз з канапочками тільки з додому виїхав. Бути є багато, та й будемо їсти і їхати. Нам ще їхати 7 годин 12 хвилин, 456 миль. Показує дуга 0,8 будемо. Там працює цілодобово, Duke Energy їдемо. Там в ту компанію, там трансформатори видно це все. Йо-моє, що з фурою сталося? Ой, там машині вообще хана, вона фура прижала машину походу. Машина всмятку. Ні капоту, ні задниці в неї вже нема. Вона просто такий кулачок зробилася, це вообще жесть. Тут ще плюс холодно в гори. Я вже хочу звідси виїхати. Бо тут як нижче, воно має бути тепліше, але через те, що гори, то воно тут холодніше, ми на висоті знаходимося. На дворі 2:38, ми вже під'їжджаємо. А тут КПП чи не тут? Їдемо далі, карта показує далі. От це Duke Energy завод. Американська зірка. Хочу вже вигрузитися, тут вроді недалеко є Love's, вже там засну. Hello.
Showroom.
I have a delivery.
Hello?
Hello, hello.
Yeah, what are you here for?
I have a delivery.
A delivery? What do you got?
For industrial water, one pallet. 55 gallon.
Okay, I'll send somebody down there.
Okay. Блін, а я ніфіга не поняв, що він від мене хоче. Нам відкрили ворота, заїжджаємо.
Через 800 футів ви прибудете в місце призначення – південний захід.
Він просто під'їхав, навіть нічого не сказав, відкрив ворота. Надіюсь, що бистренько розгрузимося та я піду спати.
I'll let you out.
Все, мене відпустили. Я розгрузився бистренько. Дуже швидко все люди <laughs> шарять, що роблять, і все. Бистренько. Розгрузили мене, тепер я шукаю Love's і їду на Love's спати. Все, я вже приїхав на Love's, там не було місця, тут там постійно пише парковка для Макдональдсу, вони можуть евакуювати машину. Надіюсь, нічого не евакуюють, та лягати спати. У мене вже тако стоїть троєчка, на дворі мінус 6, пише, що буде за третя ночі. Пише, через годинку буде сильний вітер, то буде ще більше машин вдувати, машина холодна. Накриюся оцим от тепленьким та й лягаю спати. Все, можна відпочивати.
Так, ранок проснулися тільки, взяли собі кип'яточку, але якраз знайшовся груз. Супер з Індіанаполісу, я якраз тут стояв коло нього, то мені їхати 40 миль до загрузки. До Вемінгтон. Це аж з-під Канаду, на саму границю Канаду, справа зверху. Там шеф казав, що лежить сніг, тому типа файно виграли його, чуть дорожче груз взяли. Тут двойка зліва Ікея стоїть, може, я думаю, заїхати чи якраз. Я буду приїжджати через дім, то я думаю, краще на дім заїду, бо в Ікеї дуже смачно, типа там по-домашньому готують, типа без всякої шкідливої їжі і можна потім недорого поїсти. Я стільки в Каліфорнії їв. Ну, їдемо, коротше, завтра вигрузка і ще масло ти міняти мені. У мене стоїть кранік, але я думаю, сьогодні дуже холодно, я не знаю, і плюс в мене нога болить. Треба кудись заїхати на заміну oil change, щоб замінити масло. Чи що, я не знаю. Треба подумати добре, як це краще зробити. І додому може залетіти якраз поїсти, похавати смачної їжі. Yeah.
Sign right here.
Okay. This?
Yeah.
I need for your full name.
Yeah. So this is your copy. Have a good day.
Okay, thank you.
11:53 ночі, я вже доїжджаю, ну як доїжджаю, мені ще 3 години 25 хвилин до вигрузки. Я під канадською границею. Тут десь, думаю, миль 10, 15 від сили. Тут все засніжено, все забито снігом страшенно. Дорога просто ужасна, вона все включ. Опа. І все рівно на камері не передає, яка дорога погана. А доми так прикольно прикрашені, ялинки, тут багато ялинок. І вони всі такі засніжені, взагалі красиво виглядає. О, speed limit 55, можна розганятися, але все рівно сильно не розженешся, бо тяжка дорога дуже їхати. Я взяв груз з Індіани і везу в Айдахо. Там ще 900 миль, ну важка дорога. Це одна із самих найважчих доставок, які вона могла бути. Нічого, зараз приїдемо, я туди вже зніму відео, яке, що це за груз. Це, походу, інвертор. Типу десь там на станції поламалася ця штучка, що переробляє ток. І через то їм срочно треба там на нічна вигрузка. Я там запитав диспетчера, можна, типу, я собі десь там переночую і на ранок вигружуся. Вони кажуть, ні, типу, це срочна доставка, там до 4 якісь там 41, вроді би треба доставити. Пише 3:18, ну точно ще додається, думаю, 10-12 хвилин, бо я їду повільніше, бо дорога дуже важка. Хоч добре, що розчистено, то перед тим була така страшенна дорога, взагалі ні розчищено, нічого не було. Маленьке містечко під кордоном, але як красиво. Всі дерева прикрашені гірляндами, всі світяться, то нікого немає, перша ніч фактично. Прикольно, красиво зробили тут. Але бабки мають, що ви то все заплатити за це все. Це все від держави йде. Новий ранок, на дворі 9:55, вообще як чувствується, як шоста. Я заснув 5 ранку. Нічого не зазняв, не зазняв груз, но просто сил не було, настільки була важка дорога. Ми злапали новий груз, їдемо в аеропорт Техасу, Лапорта. На загрузку нам 31 хвилина. Нам ще треба на rest area зараз поміняти масло, бо тому що в мене вже 766 миль наїжджено, мені треба поміняти масло. Зараз, я думаю, загрузимося і туди поміняємо масло. Я думав сюди поїхати, але вже інформацію по груз скинули і питається, ще скільки часу я буду. То я думаю, краще зараз заїхати загрузитися, і можна там зразу стати після того десь бистренько в углу поміняти масло на rest area. Летимо на загрузку, зараз все побачимо. Поїхали ми на загрузку, але сказали, що буде готово в першій годині. По документах пише 11:30, я приїхав по 10:30. І сказали в першій. Ну ладно, я сказав диспетчеру, може там щось рішить, але може там нічого не години шити, бо то все не готове. Машина взагалі така грязна, я ще ніколи не бачив. Після вчорашнього вона прям можна в ній писати, не знаю що. Все це все болото. Що збоку вона все біла. Треба буде в Техасі її помити. А ми зараз йдемо в Костко. Якесь невелике Костко, це тут дуже маленьке місто. Ну і штат невеликий. Тут населення водяк небагато. Зараз подивимося, що це за Костко. Я хочу собі взяти таку сирну булочку, вона коштує $4, і вона дуже смачна. І вона дуже насичена. Або возьму за десяточку зараз собі піцу, та й буду насичуватись піцею.
От, коротше, така подовгаста сирна. Офігенна всередині з м'ясом і сиром. З курячим м'ясом якраз. Прикольно. Зараз похаваю і можна йти міняти <laughs> масло на загруз. Надіюсь, вони там сказали, можна стояти, але не казали нічого, що можна міняти масло. Ну ніде не можна масло міняти. Подивимося, що вийде з цього.